Друзі, всім привіт! Компанія Autopark.ua, київський філіал. У нас сьогодні нове надходження. Це Hyundai Sonata 2015 року випуску за ціною 8140 доларів. Обладнаний у нас автомобіль газовим двигуном робочим об'ємом 2 літра на 146 кінських сил. Так вона у нас виглядає, є повторювачі на дзеркалах, автоматична коробка передач, підстаканники, обичний кондиціонер, сенсорна мультимедіа, мультикермо, датчики світла та доща. Є у нас круїз-контроль, заявлений пробіг автомобіля 276 тисяч кілометрів, помилок ніяких немає. Є AUX та USB, у нас шкіряний салон, передні та задні електросклопідіймачі, електрорегулювання та складання дзеркал. Так, задній ряд, салон у нас шкіряний, чорного кольору, в доброму стані. Є ось такий ось недолік на правій стороні. Дверні карти у нас в ідеалі взагалі. Стоїть автомобіль на 15 радіусі легкосплавних дисках на літній гумі. Так він виглядає ззаду. Є у нас камера заднього огляду, задні парктроники, незначна притертість по бамперу. Заганявся він до нас з Кореї у 2021 році. В Україні всього-навсього у автомобіля один власник. Технічно, візуально до автомобіля запитань ніяких немає. Знаходиться він за адресою місто Київ, вулиця Сумська, 2А. Також його можна придбати в кредит або скористатися послугою Trade-In.